Від адміністрації НАТО з Гордіївськими стрічками розганяв Євромайдан. Мы опровергаем слухи о том, что черных человечков, проукраинских боевиков на Харьковщине не существует. Мы существуем. Более того, мы активно действуем. Слава нации! на ладно, поползаться в этом районе, как понял. Пробегайте сюда метров на 50. Гора на выходе. 30 секунд тишину в ефірі. Зараз у вас в 30 разів <риклад> більше. Україна! Свята Мати герой! Святовати герой! Сі не до це перша перемога волі по великому рахунку, Коли з нічого на дусі і ідеї народжується перемога. Ми тут для того, щоб в ці часи невіри простити свою силу, яка дасть нам майбутнє. У вогні перетоплюється залізо у сталь, у війні перетворюється народ у націю. А тепер я хочу, щоб ви викували з цієї сталі меч. Не зрадьте імені славного полковника Євгена Коновацького. Сорок синдрів на сто шість. Як займеш оборонні позиції до повіси? Я думаю, що ви чудово розумієте, яка відповідальність лежить на вас не тільки за солдат, але й перед всією нашою країною. Ця війна буде довгою, але заради майбутнього і величі України і української нації. Ми будемо боротися і ми обов'язково переможемо. Слава павшим, і хай живе українська перемога! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!